Поблизу Львова є дуже атмосферне місце для активного відпочинку, куди ми вирішили піти, щоб зустріти свято Коляди. Це місце відоме з назвою Чатові або Чортові скелі. Назва, як вважається, пов'язана з словом чоти, чати, чатувати, стояти на чатах і вказує про давнє призначення скель як сторожового поста на східних підступах до Львова. Тут у лісі збережений комплекс із невеликих скал, що насичені подіями минувщини. Також це популярна місцевість для любителів скелелазіння, мото- і велопрогулянок та їзди на квадроциклах. Ми, вшановуючи традиції і обрядовість наших предків, збираємося на сонцестояння разом, гостимося, а також запалюємо вогонь на честь народження нового сонця. До речі, сонце у минувщину наші предки називали ладом, від того й походить слово коляда. Відповідно, і співаючи коляди, люди прославляли сонце.
Між собою дві стихії – добро і зло. Золоте сонце було добрим талісманом людей. Воно освітлювало їх життєву дорогу. Але десь проходит праздник. Как он?